Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за вершинку двох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові дві петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачкові 4 петлі. Пров'язуємо через цих 4 петлі. Ми пров'язали 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Тут один стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок за вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. 1, 2, 3. Тут пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, пров'язуємо 3 повітряні петлі. Тут один стовпчик з накидом ми пропускаємо. 1, 2, 3. За цих 3 стовпчики з накидом теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. В'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язали, пров'язуємо ще одну повітряну петлю. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок, тут одну петлю пропускаємо, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, внизу пропускаємо одну петлю, вводимо гачок в другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.